Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова, 5 клас». Тема заняття – звертання. Звертання. Визначте, до кого звертаються в кожному реченні. Шановні пасажири, не забувайте своїх речей. В цьому реченні звертаються до шановних пасажирів. Звертання це складається з двох слів словосполучення іменника і прикметника. Сідайте, будь ласка, бабусю. Звертаються до бабусі. Бабуся – це іменник. Олексію, наступна зупинка наша? Звертаються до Олексія. Звертання – це слово або сполучення слів, що називають того, до кого звертаються. Звертання – це слово або сполучення слів, що називає того, до кого звертаються. Сергію, візьми яблуко. Звертаються до Сергія. Сестричко, підійди до вікна. Звертання виражаємо іменником у формі кличного відмінка. Біля цього іменника можуть бути також прикметники чи займенники мій, наш. Любий дідусю, вітаю тебе. Моя донечко, вітаю зі святом. Види звертань за будовою. Звертання можуть бути поширені і непоширені. Непоширені звертання виражені одним словом. Україно, слався нивами, слався рідними людьми. Україно – це звертання. Воно виражене одним словом. Поширені звертання виражені кількома словами. Рідна Україно, мене до серця пригорни. Рідна Україно складається з двох слів. Вважається, що поширеними будуть звертання, які складаються з двох і більше слів. Звертання не є членом речення, відповідно, ніяким чином не підкреслюється. В усному мовленні звертання виділяємо паузами. На письмі звертання виділяємо комами. Звертання, яке стоїть усередині речення, виділяємо комами з двох боків.
Мамо, я допоможу тобі приготувати обід. Звертання «мамо» знаходиться на початку речення. Після нього ставимо кому. Таким чином ми виділяємо звертання в цьому реченні. Я допоможу тобі, мамо, приготувати обід. Звертання «мамо» знаходиться всередині речення. Відповідно, з обох боків виділяємо його комами. Біля звертання, яке вимовляємо з окличною інтонацією, ставимо знак оклику. А наступне слово пишемо з великої букви. Діти, завтра зустрічаємося біля школи. Діти – це звертання. Після нього поставили знак оклику, наступне слово пишеться з великої літери. Займенники ти, ви не бувають звертаннями і до складу звертань не входять. Через усе моє життя ти, Дніпре, протікаєш. Займенник «ти» не є звертанням. Вправа 466. Яке чудове твоє вологе повітря, березнева ноче. Березнева ноче – це звертання. Воно знаходиться в кінці речення. Відповідно, з одного боку виокремлюється комою. Березнева ноче – це поширене звертання, тому що воно складається з двох слів. Іменник ноче вжитий в кличному відмінку. Неначе здоров'я ллється в груди, очищає розбухлу голову от нестерпного болю і спеки. Яка чудодійна ти, водо студенна! Водо студенна – це звертання, поширене звертання, тому що складається з двох слів. Водо – іменник вжитий у кличному відмінку. Вимовляється звертання з підвищеною окличною інтонацією, відповідно, в кінці знак оклику. Ніколи в житті ти не була такою доброю і живущою. Вправа 467. Скажи ж мені, Дніпре, які вітровії все кличуть тебе крізь степи і гаї? Дніпре – це звертання. Непоширене звертання, яке знаходиться всередині речення, тому з обох боків виокремлюється комами.
В цілому все речення вимовляється з підвищеною інтонацією, в кінці ми бачимо знак оклику, тому це окличне речення і ще, окрім цього, воно спонукальне. Скажи, да, відповідно, звучить спонукання. Ти ж дивися, Тарасику, не бігай від діда. Це речення теж спонукальне. Зверніть увагу на займенник «ти». Він не є звертанням і до складу звертання не входить. Звертання в цьому реченні «Тарасику» знаходиться всередині речення, відповідно, з двох боків, з обох боків виділяється комами. Не плачте, мамо, не треба, і ви не журіться, тату. Звертання «мамо», тату. Звертання «мамо» не поширене, воно складається з одного слова, знаходиться всередині речення і виділяється комами з обох боків. Звертання «тату» – це іменник у кличному відмінку, знаходиться в кінці речення, відповідно виокремлюється тільки комою з одного боку. Займенник «в», «ви» не є звертанням і до складу звертання не входить. Саме речення спонукальне. Не стелися, тумане, не шуміть тополі. Звертання тумане, тополі. Це іменники у кличному відмінку. І тумане, і тополі – це звертання не поширені, вони складаються з одного слова. Відповідно, тумани виокремлюємо комами з обох боків, тополі лише з одного, бо знаходиться в кінці речення. В цілому речення є спонукальним. Розпрягайте, хлопці, коней та лягайте спочивать. Хлопці – це звертання не поширене, виражене іменником в кличному відмінку. Знаходиться всередині речення, з обох боків виділяється комами. Кораблі. Шикуйтесь до походу. Зверніть увагу, кораблі, далі слово «шикуйтеся» з великої літери. Відповідно, кораблі. Після цього слова ми поставимо знак оклику, і воно буде вимовлятися з окличною інтонацією. Кораблі, шикуйтесь до походу.
Кораблі – це речення, яке складається з одного підмета. Такі речення є називними. Шикуйтесь до походу. В цьому реченні підмет відсутній. Є присудок шикуйтесь, шикуйтесь до чого, до походу. Це додаток. Відповідно, це речення шикуйтесь до походу є спонукальним. Перебудуйте речення, замінюючи підмети звертаннями. Порівняйте подані й перебудовані речення. Зразок. Українці змалечку вивчають рідну мову. Українці, змалечку вивчайте рідну мову. Українці вивчають. Граматична основа підмет і присудок. Це розповідне речення. Українці, змалечку вивчайте рідну мову. Вивчайте – це присудок, підмет відсутній. Звертання українці знаходиться на початку речення, відповідно, після звертання ставиться кома. Це спонукальне речення. Денис допомагає своїй бабусі. Денисе, допоможи своїй бабусі. Денис допомагає своїй бабусі. Це розповідне речення. Денисе, допоможи своїй бабусі. Це спонукальне вже речення. Денис допомагає своїй бабусі. Граматична основа. Підмет Денис, що робить, допомагає. У другому реченні Денисе, допоможи своїй бабусі. Підмет відсутній, є присудок допоможи. Звертання Денисе. Іменник в кличному відмінку. Це звертання не поширене, знаходиться на початку речення, відповідно після нього ставимо кому. Вітер розганяє хмари. Вітре, розжени хмари. Перше речення розповідне, друге спонукальне. Вітер розганяє хмари. Граматична основа вітер розганяє, підмет і присудок. Вітре, розжени хмари. Граматична основа присудок розжени. Підмет відсутній. Звертання вітре непоширене, це іменник в кличному відмінку. Вітре – це звертання знаходиться на початку речення, відповідно після нього ставимо кому. Ольга Павлівна підійшла ближче. Це розповідне речення. Граматична основа. Ольга Павлівна – це підмет, що зробила, підійшла, присудок. Граматична основа складається з підмета і присудка.
Ольга Павлівно, підійдіть ближче. Ми бачимо звертання Ольго Павлівно в кличному відмінку. Це звертання знаходиться на початку речення, відповідно після нього ставимо кому. Підійдіть – це присудок, підмет відсутній в цьому реченні. Це речення окличне. Музика рідного краю летить хвилями Дніпра. Музика летить – це підмет і присудок. Це розповідне речення. Музико рідного краю, лети хвилями Дніпра. Граматична основа в цьому реченні – присудок лети. Підмет відсутній. Це спонукальне речення. Музико рідного краю – це поширене звертання, яке складається з трьох слів. Іменник музико вжито в кличному відмінку. Це звертання знаходиться на початку речення, відповідно після нього ставимо кому. Розставте пропущені розділові знаки. Слухай, Лілі, я прочитаю тобі вірші. Хочеш? Лілі – це звертання, це ім'я, іменник в кличному відмінку, непоширене звертання. Це звертання знаходиться всередині речення, відповідно, виділяємо комами його з обох боків. Привіт тобі, зелений саду. Зелений саду – це поширене звертання. Перед ним ставимо кому. Рідна земле моя, ти даєш мені сонце і квіти. Рідна земле моя – це звертання. Знаходиться на початку речення, відповідно після нього ставимо кому. Нагадую, що займенник «ти» до складу звертання не входить. Горнусь до тебе, Україно. Звертання Україно. Звертання знаходиться в кінці речення, відповідно перед ним ставимо кому. Понеси мене на крилах, радосте моя. Радосте моя – це поширене звертання. Знаходиться в кінці речення, відповідно перед ним ставимо кому. Спасибі, земле, за твої щедроти. Це Спонукальне речення. В кінці ми бачимо знак оклику. Звертання земле. Це звертання не поширене, виражене іменником в кличному відмінку. Знаходиться всередині речення, тому виділяємо його комами з обох боків. Складіть і запишіть спонукальне речення з поширеним звертанням. Ну, наприклад, любий друже, допоможи мені. В кінці можна поставити знак оклику. Любий друже – це звертання, поширене, складається з двох слів. Після нього ставимо кому. Наступна вправа. Пишіть подані речення, ускладнюючи їх наведеними звертаннями. Кожне звертання можна використати лише один раз. Водії. Попереду небезпечна ділянка шляху. Звертання водії. Це іменник в кличному відмінку. Звертання не поширене. Знаходиться на початку речення, тому після нього ставимо кому. Мамо, покажи мені, як правильно надсилати фото. Мамо, це звертання не поширене, виражене іменником в кличному відмінку. Знаходиться на початку речення, відповідно після нього ставимо кому. Діти й дорослі, бережіть лісові насадження від пожеж. Діти й дорослі – це поширене звертання. Знаходиться на початку речення, відповідно після нього ставимо кому. Пасажири, проходьте швидше до вагонів. Пасажири – це непоширене звертання. Знаходиться на початку речення, після нього ставимо кому. Шановні мешканці, дотримуйтеся чистоти біля своїх будинків. Поширене звертання «шановні мешканці». Після нього ставимо кому. Шановні покупці, магазин зачиняємо через 30 хвилин. Поширене звертання «шановні покупці». Після нього ставимо кому.
Наш урок завершено. На все добре!